Обов'язково слухайте до кінця ці сильні зцілюючі молитви, і Богородиця вилікує всі ваші хвороби і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця Діва Марія, Богородице Всецарице, Ти є мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця всього світу, милостива посередниця перед Богом і покровителька вірних, до Тебе ми взиваємо з глибини наших сердець, і з вірою і надією припадаємо перед Твоїм святим образом. О Всеблага Мати, що молитовно заступаєшся перед Твоїм Сином за грішників, даруй нам прощення гріхів, смирення серця і чистоту душі. Молимо Тебе, о Володарко, прости нам наші провини, які ми вчинили свідомо чи несвідомо, і визволи нас від усіх спокус і спокусника, що намагається збити нас з правдивого шляху. О Всецарице, що силою молитви Твоєї зціляєш душі й тіла, вислухай наші смиренні моління і зціли нас від усіх недуг тілесних і духовних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від ворогів душі нашої, що намагаються позбавити нас благодаті Божої. Ти, Пресвята Мати, що стояла біля Христа свого Сина, не залишила нас у нашій скорботі і випробуваннях. Молимо Тебе, утішай нас у наших стражданнях і скорботах, утіш тих, хто перебуває у відчаї і печалі, піднеси дух наш, щоб ми з гідністю несли свій хрест у житті цьому. О Всецарице Мати Божа, прийми наші молитви і принесення сердець наших перед лицем Твого Сина і даруй нам спокій, тишу і благодать у житті цьому і спасіння, в житті вічному. Нехай Твоє заступництво буде для нас непохитною стіною покровом від усіх бід і негараздів. Молимо Тебе, о Мати Всецарице, не залиш нас без Твого небесного заступництва, але завжди будь з нами, наставляй нас на шлях праведний, приведи нас до Царства Небесного, де з усіма святими прославлятимемо Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки вічні. Амінь. Нехай Твоє благодатне покровительство і заступництво завжди буде над нами, і нехай Твоя материнська любов оберігає нас від всіх бід і негараздів у житті цьому, і на шляху до спасіння. Амінь. О Пресвята Діво Марія, Всецариця Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що в своєму невимовному милосерді приймаєш нас грішних і недостойних перед престолом Сина Свого. Слухай нас, Твоїх дітей, які вдаються до Твого покрову і шукають Твоєї милості та допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що перевершуєш усіх святих, чиста і непорочна, допоможи нам слабким та грішним, щоб ми змогли побороти всі спокуси цього світу, уникати гріха та жити у вірності Богу. О Всецарице, захисти нас від усіх небезпек, видимих і невидимих, і не залишай нас без Твоєї опіки, хвилини скрути та випробувань. О Пресвята Мати, Ти, що є царицею ангелів і всього світу, Випроси у Сина Твого благодать для нас, щоб ми завжди перебували у світлі Його божественного провидіння. Просвіти наші серця і розуми, щоб ми не відхилялися від істинного шляху, що веде до спасіння, і подай нам мужність і силу бути вірними свідками Його Євангелія. О Всецарице, Мати милосердя, будь поруч із нами в усі дні нашого життя і особливо в годину нашої смерті, утверди нас у вірі, укріпи в надії, сповни любов'ю до Бога і ближнього, випроси у Сина Твого прощення за всі наші гріхи, свідомі і несвідомі, і веди нас до вічного життя у Його царстві. О Мати Всецарице, не зневажай молінь наших, але вислухай нас і допоможи нам зберегти мир у душі, любов до ближнього і тверду віру Твоєму Синові, Господу нашому Ісусу Христу. Нехай Його світло осяває наші серця і веде нас до вічної радості і блаженства. О, Пресвята Діво Всецарице, візьми нас під свій святий покров і не залишай нас без Твого заступництва, веди нас дорогою праведності і благодаті, і випроси у Бога для нас милість і спасіння. Пресвята Богородице, Всецарице небес і землі, прийми цю молитву нашу і благослови нас на життя праведне, чисте і святе, щоб у кінці наших днів ми могли побачити лице Твого Сина і з'єднатися з Ним у вічній славі. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Всецарице Небесна, перед Твоїм святим образом з глибокою вірою і смиренням серця схиляємося і молимося до Тебе, о милосердна Мати, Ти, яка завжди чуєш наші молитви і в скорботах наших допомагаєш, будь для нас покровом і заступницею всі дні нашого життя. О непорочна Діво, володарко нашого життя, зглянься на нас грішних і недостойних Твоєї любові, але все ж повних надії на Твоє велике милосердя, Ти, яка є матір'ю Сина Божого, збережи нас під своїм святим покровом від усіх спокус і бід, від усякого зла й неправди. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Діво, Матір Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти, яка стояла під хрестом, молися і за нас до Господа, щоб Він простив нам всі провини наші, випроси у Нього прощення і благодать, щоб ми могли завжди жити в правді Його заповідей і стати спадкоємцями Царства Небесного, о всеблага і всепромініюча Матір. Укріпи наші слабкі душі, наповни наші серця світлом віри, надії та любові, молися за нас, щоб ми змогли мужньо переносити всі труднощі життя і досягти вічного спасіння в Господі нашому Ісусі Христі. О, Всецарице наша надія і радосте, не покидай нас у годину випробувань, будь з нами у кожен момент нашого життя, веди нас шляхом правди і доброчесності, укріплюй у вірі, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Твоїми і рабами Божими. О, Пресвята Діво Марія, Всецарице Небесна, вислухай наші молитви, збережи нас під своїм святим покровом і молися за нас перед престолом Господа, щоб ми досягли життя вічного і разом з усіма святими прославляли ім'я Його святе на віки вічні. Амінь.
Обрана Богородице, Всецарице і заступниця наша, що невтомно приймаєш моління людські та захищаєш вірних від усіх бід і скорбот, до Тебе з вірою і любов'ю прибігаємо, та звеличуючи велич Твою з глибини душі, взиваємо: радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Ангели в небесних висотах з трепетом Тебе прославляють, Царице небесна і ми земні, смиренно Тобі поклоняємося, Ти, що вірних заступаєш і милістю своєю осіняєш, прийми наше смиренне моління і вислухай прохання наші, бо Ти єси заступниця і покровителька всіх, хто до Тебе прибігає. Радуйся, що шлях наш до Царства Небесного освітлюєш. Радуйся, що серця наші наповнюєш любов'ю і миром. Радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Вбачаючи Твою благодать, Пресвята Богородице, що на всіх вірних зійшла, ми з радістю і благовінням взиваємо до Тебе. Алілуя! Мудрість Твоя, Пресвята Мати, перевищує всі розуміння людські, і всі дивуються великій Твоїй милості та любові. Ти, що серця наші до Бога спрямовуєш, даруй нам силу перебувати в правді й чистоті, і до Тебе з вірою взиваємо. Радуйся, заступниця наша непохитна, радуйся, що кріпиш нас у випробуваннях, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Сила Божа явлена через Тебе, Пресвята Діво, дарує нам надію і міцність у вірі, тому з любов'ю і покорою кличемо: Алілуя! Від Тебе, Всецарице, сходить світло божественне, що осяває нашу путь у темряві життєвій. Ти є для нас джерелом вічного життя, що приводить нас до Христа, і ми з надією взиваємо до Тебе. Радуйся, що зцілюєш рани душевні й тілесні, радуйся, що охороняєш нас від усякого зла, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Слава Твоя, Богородице, поширюється по всій землі, і всі народи прославляють Тебе, бо Ти єси матір Спасителя світу, тому й ми з подякою кличемо до Тебе. Алілуя! Ти, Всецарице, є прихистком для тих, хто в скорботі й печалі. Ми віримо, що Ти ніколи не залишиш нас у годину випробувань, тому з вірою і надією взиваємо. Радуйся, що даєш нам втіху в печалі, радуйся, що зміцнюєш нас у вірі, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Милостива Царице, прийми наші молитви і заступися за нас перед Сином Твоїм, щоб Він дарував нам благодать і спасіння. Ми ж з вірою співаємо: Алілуя! Багато чудес звершила Ти, Пресвята Богородице, для тих, хто до Тебе з вірою прибігає. Ти є невичерпним джерелом милості і любові.
І ми, дивлячись на Твої діла, взиваємо: радуйся, що благодаттю своєю обдаровуєш всіх, радуйся, що милістю своєю всіх захищаєш, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Пісня хвали возноситься Тобі, Богородице, від усіх вірних, бо Ти єси наша надія й опора. Прийми ж нашу молитву і даруй нам благодать Твою. Ми ж у подяку співаємо: Алілуя! Ти, Всецарице, стоїш перед престолом Божим і невпинно молишся за нас грішних, тому й ми з надією упованням до Тебе прибігаємо і просимо Твоєї допомоги, взиваючи: радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, що не залишаєш нас у годину випробувань, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Нещисленні милості Твої, Пресвята Богородице, ведуть нас до спасіння, Ти є наше покровительство і захист у всі часи, тому з покорою і любов'ю взиваємо до Тебе. Алілуя! Велика Твоя слава, Богородице, що сяє над усіма створіннями, Ти, що перевершуєш всіх ангелів і святих. Даруй нам розуміння Твоєї любові і вічної слави, щоб ми могли наслідувати Твої добрі діла. Радуйся, непереможна заступниця нашого спасіння, радуйся, що кріпиш нас у боротьбі з пристрастями, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Ти, що дарувала світові Спасителя, приносиш радість і світло всім народам. Ми ж вдячні за Твоє заступництво, з вірою співаємо Алілуя. Ти є незрівняною красою, пречиста Діво, і весь світ радіє, дивлячись на Твоє величчя, ми прагнемо наслідувати Твою чистоту і святість і з покорою кличемо до Тебе. Радуйся, що запалюєш у нас вогонь віри, радуйся, що даруєш мир душам нашим, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Співаючи хвалу Тобі, Всецарице Небесна, ми згадуємо всі благодаті, які Ти дарувала нам. Ти є світильник, що веде нас до світла вічного, тому з вдячністю взиваємо Алілуя. Ти, що благословена між жонами, є безцінним скарбом, що дарує нам незліченні дари благодаті. Ти є нашою надією в кожній потребі, тому з любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, що провадиш нас шляхом спасіння, радуйся, що оберігаєш нас від пасток лукавого. Радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Молитовний голос наш, що підноситься до Тебе, пречиста, є виявом нашої глибокої віри. Ти завжди вислуховуєш наші благання і не залишаєш нас без допомоги. Ми ж із вдячністю кличемо Алілуя. Ти, Всецарице Небесна, нашою безпомильною путівницею на шляху до вічного життя. Твої молитви перед престолом Божим приносять нам радість і благодать. Тому з любов'ю взиваємо: радуйся, що провадиш нас до небесної слави, радуйся, що є нашою захисницею у всіх обставинах, Радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. Твоє ім'я, Богородице, є для нас джерелом невичерпної радості і надії. Ми з радістю і вдячністю повторюємо його в молитвах, співаючи Алілуя, Ти істинною незламною твердиною для тих, хто вірує в Сина Твого. Твоїми молитвами зцілюються хворі, зміцнюються слабкі, і всі отримують від Тебе втіху й допомогу, тому з покорою взиваємо до Тебе. Радуйся, що знімаєш з нас тягар гріхів, радуйся, що насичуєш наші душі благодаттю, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. О, Пресвята Мати, Ти є для нас джерелом світла і благодаті. Прийми нашу молитву і принеси перед престол Божий, щоб ми отримали милість і спасіння. Ми ж у подяку взиваємо Алілуя. Ти, пречиста Діво, є небесною провідницею, що ведеш нас до вічного життя. Твої молитви дарують нам надію, кріплюють у вірі, тому з любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, що ведеш нас шляхом правди, радуйся, що захищаєш нас від усіх небезпек. Радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. О, всеславна і преблагословенна Мати, що є для нас джерелом всіх благ, прийми цю нашу молитву і не залиш нас у скорботі й труднощах. Ми ж з вірою і надією співаємо Алілуя. О, всеславна і преблагословенна Мати, що є для нас джерелом всіх благ, прийми цю нашу молитву і не залиш нас у скорботі й труднощах. Ми ж з вірою і надією співаємо Алілуя. О, всеславна і преблагословенна Мати, що є для нас джерелом всіх благ, прийми цю нашу молитву і не залиш нас у скорботі й труднощах. Ми ж з вірою і надією співаємо Алілуя. Ангели в небесних висотах з трепетом Тебе прославляють, Царице Небесна, і ми земні, смиренно Тобі поклоняємося, Ти, що вірних заступаєш і милістю своєю осіняєш, прийми наше смиренне моління і вислухай прохання наші, бо Ти єси заступниця і покровителька всіх, хто до Тебе прибігає. Радуйся, що шлях наш до Царства Небесного освітлюєш, радуйся, що серця наші наповнюєш любов'ю і миром, радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю, обрана Богородице, Всецарице і заступниця наша, що невтомно приймаєш моління людські та захищаєш вірних від усіх бід і скорбот. До Тебе з вірою і любов'ю прибігаємо та, звеличуючи велич Твою з глибини душі, взиваємо. Радуйся, Всецарице, що серця наші наповнюєш миром і благодаттю. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице, заступниця і покровителько наша, з любов'ю та благоговінням приносимо Тобі подяку за всі благодіяння, що Ти щедро дарувала нам.
Ти що є джерело милості і сповнена благодаті, смиренно просимо, продовжуй оберігати нас від усякого зла, від недуг душевних і тілесних. Прийми нашу щиру подяку і передай її перед престолом Всевишнього. О Мати Божа, будь нашою незмінною помічницею в усіх трудах і скорботах наших, направ наші душі на шлях істини і любові до Бога, щоб ми за Твоїм заступництвом удостоїлися вічного життя в Небесному Царстві. До Тебе, о Пречиста, звертаємо свої серця з надією і вірою, бо Ти є захист і прибіжище для всіх, хто Тебе кличе. Слава Тобі, Богородице, тепер і завжди, і на віки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице Марія, Всецариця Небесна, покрову і заступниця роду християнського, схиляю перед Тобою свою голову і серце, взиваючи до Твого милосердя та захисту. Почуй моління раба Твого, о преблагословена, і яви наді мною Твою небесну опіку, о Всецарице Матінко, Христа нашого Спасителя, Ти, що перевершиш усіх ангелів і архангелів, небо й землю своєю чистотою і святістю, вели на мене грішного джерело своїх благодатей, Ти, що тримаєш у своїх руках ключі до Божих милостей, сподоби мене прийняття дару покаяння і щирого жалю за гріхи мої, знаю я, що є безліч провин у моєму житті, що віддалили мене від світла Божої правди, але вірю у Твою милість і любов до нас грішних. Ти, що стоїш перед престолом Господнім, прийми моє каяття та прохання, і випроси мені у Всевишнього прощення і спасіння душі моєї. О, пречиста Діво, Всецарице Небесна, приклони своє милосердне серце до мого прохання. Я знаю, що ти не відкинеш молитов і сліз тих, хто до тебе звертається в скорботі і хворобах, бо ти є матір усіх і притулок для страждаючих. Подай мені, Всецарице, благодать терпіння у всіх випробуваннях та зміцни мою віру в Господа нашого. О, преблагословенна Діво, ти, що своєю благодатною рукою зціляєш хворих і подаєш втіху тим, хто впадає в відчай, зціли, молю тебе, і душевні, і тілесні недуги мої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй мир і спокій серцю моєму, укріпи мою силу у вірі та любові до Бога і ближнього. О, Всецарице наша надія і заступниця, молю тебе, будь поруч зі мною у всіх труднощах і випробуваннях, які можуть випасти на мою долю. Покрий мене своїм святим омофором і не залишай мене без Твоєї благодатної допомоги. О, Пресвята Богородице, не дай мені загинути у вічному засудженні, але провадь мене до Царства Небесного, де з усіма святими я зможу славити і прославляти ім'я Господнє на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Маріє, смиренно припадаємо до Тебе, прославляючи Твоє велике заступництво за нас грішних, Ти є матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, який дав нам через Тебе благодать і спасіння. Дякуємо Тобі, о милосердна, за Твою постійну молитву і допомогу у всіх наших потребах.
Ти завжди є нашим покровом і заступницею перед престолом Всевишнього і не полишаєш нас у скорботах і випробуваннях. Ми дякуємо Тобі, о Владичице, за всі добродійства, що ми отримали за Твоїм заступництвом, за всі милості, які Ти дарувала нам недостойним. Прийми цю нашу смиренну подяку і пошли нам мудрість і кріпкість, що ми, проходячи життєвий шлях, не втратили благодаті Господньої. Підкріпи наші душі в молитві, очисти наші серця від гріховних пристрастей, веди нас до Царства Небесного, де з усіма святими будемо славити і величати пречисте Твоє ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице моя Діво, Богородице Всецарице Марія, що вища за всіх ангелів і архангелів, за всі сили небесні, Ти, що вища херувимів і чесніша серафимів, предвічного Слова Божого Ти стала матір'ю в лоні Твоїм втіленого. Ти височайша слава святих і всієї небесної церкви, на Тебе надію покладаємо, бо Ти наше вірне заступництво, наша опора і тверда стіна в боротьбі з лукавими духами, наш невидимий захист і покров, що гортає від усякої біди. О Мати Господа мого, преблагословенна Діво, що вірно стоїш перед престолом Всевишнього, як заступниця всього людського роду, почуй мене грішного і недостойного, і спаси мене від усіх скорбот, біди, небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знай мене, всесильна заступниця, і збережи мене, Твого смиренного раба, у благодаті і істинній вірі, щоб завжди в любові до Бога і ближнього мого перебувати. Пресвята Владичице Всецарице, Ти, що віддала від багатьох хвороби і всяку неміч, зціли і мене, що молюся перед Твоєю святою іконою, вчини мене достойним бути втіленням Твоєї доброти і милосердя, схилися до мене, преблагословена, і визволи мене від пристрастей омани гріхів, що обтяжують моє серце і душу, відведи від мене темряву зневіри і безнадії, вели світло благодаті Сина Твого на мене, о Мати наша Всецарице Марія, Ти, що втішаєш усіх, хто з вірою і смиренням звертається до Тебе, визволи мене від всіляких видимих і невидимих ворогів, збережи мене під Твоїм святим покровом і зроби мене достойним Царства Небесного, о пречиста і преблагословена Богородице, Діво, Владичице, Всецарице, не відхили мене, що в сльозах із глибини душі взиваю до Тебе, але будь мені захистом у часи випробувань, вірною опорою в духовній боротьбі і надійним заступництвом перед обличчям Всевишнього. Прийми цю молитву нашу і принеси її перед престол Сина Твого і Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і вчинив нас достойними вічного життя у своєму царстві. О, Всецарице Марія, Царице неба і землі, будь нашою заступницею і молитовницею перед Богом, даруй нам Твою святу опіку і благодать, щоб у всі дні життя нашого ми славили і благословляли Твоє святе ім'я, яке ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвятая Богородице Діво, Царице Небесна, Владичице світу, Мати Спасителя нашого Ісуса Христа, з вдячним серцем ми схиляємося перед Тобою, о Пречиста, і підносимо Тобі хвалу за всі милості і благодаті, які Ти сподобала нас прийняти від руки Твоєї святої, схиляючись перед Тобою, славимо Твоє всесильне заступництво і дякуємо Тобі за всі благодіяння, які Ти даруєш нам, заради великої Твоєї любові і милосердя. Просимо Тебе, о Мати Божа, не залишай нас без Твоєї допомоги, але й надалі заступайся за нас перед престолом Божим, щоб ми, славлячи Твоє ім'я, удостоїлися Царства Небесного. Молитвами Твоїми, Пресвята Владичице, дай нам силу перемагати спокуси, бути твердими у вірі і надіятися на Господа у всі часи життя нашого. І вдячні за все, що Ти для нас зробила, будемо славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Всецарице неба і землі, вірно прибігаємо до Твого материнського заступництва і покрову, покірно благаємо Тебе, не відкидай наших молитов, але милосердно прихили своє пречисте вухо до наших благань, оскільки ми всі сподіваємось на Твою поміч. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблага і милосердна Матір Божа, Ти, що приймаєш нас слабких у свої обійми, вислухай наші прохання і допоможи нам у всіх життєвих потребах. Ми просимо Тебе, Мати Христа Спасителя, заступайся за нас перед Сином Твоїм, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він дарував нам мир у серці, міцне здоров'я душі і тіла, а також духовне прозріння. Пресвята Богородице Всецарице, Ти що знаєш всі наші тайні скорботи і потреби, даруй нам мудрість і терпіння, щоб гідно нести наші життєві хрести. Молимо Тебе, захисти нас від усіх небезпек, душевних і тілесних, від хвороб та страждань, від ворогів видимих і невидимих, покрий нас Твоїм благодатним омофором і керуй нашими шляхами, щоб ми завжди залишались у вірі надії на Тебе, о пречиста Богородице, Ти, що носила в утробі Слово Боже, просвіти наші серця і розуми світлом Христової істини, нехай Твоя материнська любов наповнить наші душі радістю і миром, нехай вона буде для нас джерелом натхнення у всіх добрих ділах. Пресвята Богородице Всецарице Небесна, не покидай нас у хвилини скорботи і розпачу, молимо Тебе, будь нашою надією та захистом, благодатною покровителькою всіх життєвих випробуваннях. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному кроці нашого життя, веде до правди і світла. О, Всецарице Мати милосердя, прийми наші сльози, наші молитви і зітхання і принеси їх перед престолом Всевишнього, щоб він милосердно зглянувся на нас грішних і недостойних. Нехай через Твоє заступництво ми удостоїмось вічної радості і блаженства у Царстві Небесному. Всією душею і серцем до Тебе припадаємо, Пресвята Богородице, І надіємося на Твоє всесильне заступництво. Нехай буде благословенне ім'я Твоє у віках віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.